Знову малюк. Да, це цей красень наш. Я думаю, на осінь буде работать. Дивіться, який він красавчик. Йому сім, сім чи шість, я не буду брехати. Дивіться, який, а? Козлик, який росте. З бородкою. Да, у нас народився. Все, вже води напилися. Вже не хочуть води. Все. Був ажіотаж, тільки включили. Вже не хочуть. Хтось якась мамка живе. А, ось ось мамка шукає, шукає козу свою, шукає козеня своє. Да? Вони якось розбирали по голосу. Одна одну звуть, і вони всі. Да? Ти хто, хлопчик чи дівчинка? <laughs> Так що такий дитячий садочок у нас. Відповідно, переходьте на молочка точка шоп. Там смачні си-, смачний сир, наш сир, і наші козочки, і наші корівки будуть вам вдячні за те, що ви спробуєте і замовите смачний сир на молочка точка шоп.